Колядує вся родина, колядує за столом. Радісна прийшла година із Христовим, із Різдвом. В хаті всюди чисто й біло, образки під рушником, в злагоді душа і тіло із Христовим, із Різдвом.
Свої дари цьому господарю. Ти, небесний царю, прийшли свої дари цьому господарю.
Добрий вечір, добрі люди. Ми прийшли у вашу хату, щоб новину розказати і вертеп свій показати.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просимо нас прийняти. Новина добра нині стала, у небі зірка засіяла.
У кожен куточок, у кожну оселю приносимо нині ми вістку веселу.
У Вифлеємі на сіні Христос народився, Син Божий на землі воплотився.
Цю вістку пророки віками чекали, молилися щиро і Бога благали.
Усі нині торжествують, ангели і люди весело празнують. У Вифлеємі важлива новина. Пречиста Діва породила сина.
Зорю переношу, це диво космічне, що вказує місце святе і предвічне. Сьогодні на дім цей Господь цей знак показав. Нехай він з вами перебуває завжди.
По всьому світу стала новина, Діва Марія Бога родила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього Сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього Сина.
Вінчую вас тими святами Рождества Христового, що Ісус Христос народився, сей мир звеселився. Вінчую вас Святою Богородицею і святим Степаном, що ви відпровадили ті свята в щасті, в здоров'ї, до 100 літ діждали, по 100 літах в небі корону тримали. Чим зичим, тим вінчуєм. Слава Ісусу Христу!
Христос ся рождає!
Славімо Його!